У США можуть призвести до миру або продовження війни, яка переросте в Третю світову. Про це заявив президент Сербії Олександр Вучич в інтерв'ю SBC на Happy Portal. І з нами на зв'язку Мирослава Гонгадзе, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Вітаю вас, пані Мирослава. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, хочемо з вами такий зріз зробити, чого чекати Європі, власне, від кандидатів в президенти. Ну, хтось з них сьогодні вже точно стане президентом Сполучених Штатів. І можна передбачити, що політика Америки, якщо президентом стане Камала Гарріс, плюс-мінус буде такою самою, як і зараз. А якщо ж Дональд Трамп стане, то ми чули його гострі заяви про і те, що не готовий Євросоюз фінансувати себе або достатньо в НАТО. І це може свідчити про вихід Сполучених Штатів з такої програми підтримки європейських країн і європейського блоку НАТО. Як ви вважаєте?
Ну, давайте почнемо з того, що результати виборів ми, напевно, не будемо знати ще досить довго, тому що вже понад 80 мільйонів американців проголосували поштою і з відкріпними талонами. І це означатиме, що ці бюлетні мусять перераховувати. Так виглядає, що ці перегони будуть дуже-дуже близькими, їх називають, що це буде фотофініш. І, можливо, буквально декілька тисяч або декілька сотень тисяч голосів будуть вирішувати майбутнє Америки і майбутнє, в принципі, світу, як ви от зараз кажете про те, наскільки важливі ці вибори будуть для Європи. Отже, швидше за все, ми не будемо знати ці результати цих виборів ще як мінімум декілька днів. Але у певних випадках, у певному дуже такому складній конфігурації прорахунку голосів може так статися, що рішення щодо результатів голосування і майбутнього президентства може вирішуватися в Палаті представників, яка сьогодні так само повністю переобирається. Це особлива дуже конфігурація, її не було 200 років в Америці, але таке також може статися. Якщо говорити про вплив цих виборів на Європу, то ви знаєте, як кажуть європейські політики, нарешті прийшов час взяти лідерство в питаннях власної безпеки і стати самостійним гравцем, тому що до цього часу практично захист європейського континенту здійснювали Сполучені Штати. І, на жаль, не всі країни досі сплачують навіть повний внесок, обіцяний, зобов'язаний внесок 2% в безпеку, в свою безпеку в НАТО. Тому сьогодні дуже різке питання, незважаючи на те, чи це буде Камала Харріс, чи це буде Дональд Трамп, Європа справді мусить відповідально поставитися до своєї безпеки. І тут питання України дуже ключове. Я багато подорожую країнами Європи, відвідала дуже багато навчань НАТО, так само на всіх кордонах побувала у Білорусі, Росії з країнами НАТО. І мушу сказати, що ці країни, на жаль, до сих пір не готові до реальної конфронтації з Росією. І це серйозне питання, і незважаючи на це, чи можливо якраз і Трамп і підштовхне нарешті, так як він підштовхнув минулого разу, європейські країни взятися відповідально до своєї безпеки. Щодо інших питань, важко сказати, навряд чи будуть якісь дуже конкретно різкі кроки щодо там виходу Сполучених Штатів з певних домовленостей. Але так, Дональд Трамп обіцяє жорсткішу політику, протекціоністську політику щодо Сполучених Штатів і вважає, що перш за все треба вирішувати питання і проблеми Сполучених Штатів, яких насправді достатньо багато в Америці.
Спробую, щоб ми встигли ще два питання з вами коротко опрацювати. Перше питання таке: на вашу думку, на кого спиратиметься, наприклад, Дональд Трамп в Європі? Тому що зараз рупором Америки в Європі називають Німеччину, і ми бачимо цю тісну співпрацю. Чи зміниться вона, якщо до влади прийде Трамп в Сполучених Штатах?
Ну, Німеччина буде завжди залишатися, хоча ми бачимо ці зв'язки вже зараз яскраво. Президент Польщі Дуда дружить і близький з президентом Трампом, що не є погано, тому що Польща насправді розуміє, що таке російська агресія, чи одна з таких країн, яка, до речі, виділяє 4,7% свого бюджету на безпеку. Так само так виглядає, що і такі лідери Європи, як Орбан в Угорщині, можуть стати базою для дружби з Дональдом Трампом. Ми побачимо, звичайно. Тобто я не думаю, що буде якась різка відмова від зв'язків з великими країнами, які є, ну, економічною потугою Європи. Але так, близькість швидше за все буде розвиватися з тими країнами і з тими лідерами, з якими колишньому президенту Трампу комфортно спілкуватися.
Пані Мирославо, наостанок, на вашу думку, хто з кандидатів, ну, ваш фаворит і з точки зору користі для України в цій передвиборчій гонитві?
Ну, я точно не буду казати свого фаворита, це буде неправильно ну, з етичних питань. Насправді, ці, як заявляли кандидати попередньо, Камала Харріс, зокрема, в своїй промові під час її інаугурації, вона казала про те, що Україна є ключовою, і Україна вже стала для неї ключовою країною, тому що це частина її передвиборчої кампанії, і вона вважає, що потрібно допомагати, продовжувати допомагати Україні, і, можливо, більше, ніж це зараз є. Що стосується Дональда Трампа, ми чули так само. Він заявляє про те, що він припинить війну. Ніхто не знає, яким чином він припинить цю війну. Як кажуть аналітики, припинити однозначно цю війну швидко неможливо. Але є також думки про те, що різкі кроки Дональда Трампа в намаганні припинити цю війну можуть насправді призвести до зміни якоїсь парадигми в цьому протистоянні російсько-українсько-американському.
Важко виділити конкретно, за кого ви віддали свій голос, але будемо вважати, що все-таки <laughs> моя колега підказує, що за Дональда Трампа, напевно.